В Україні здорожчав пшеничний хліб. Наразі середня вартість 650-грамового буханця становить 31 гривню, тоді як у вересні він коштував 29. Це на 2 гривні дорожче. І це найвища ціна за останні 5 років, констатують у Міністерстві фінансів. Поточне здорожчання змінило перше за довгий час зниження цін на хліб в Україні. У вересні він здешевшав на 57 копійок – із середньомісячних 29 гривень 92 копійки до 29 гривень 35 копійок. Доти ж ціни зростали 3 місяці поспіль.
Червень – 26 гривень 41 копійка за буханець. Ціна зросла за місяць на 3 гривні 71 копійку. Липень – 27 гривень 5 копійок за буханець, плюс 1 гривня 9 копійок. Серпень – 29 гривень 92 копійки за буханець, плюс 2 гривні 60 копійок.
Між тим, станом на 1 жовтня буханець пшеничного в середньому коштував 30 гривень, тобто за 10 днів його ціна зросла на 1 гривню. В уряді пояснюють це здорожчанням борошна.
Поточного тижня на ринку пшеничного борошна в більшості регіонів України зберігається підвищувальна цінова динаміка. Підтримку цінам здебільшого надавало подальше подорожчання сировини для переробки. Однак перенасичення внутрішнього ринку пропозиціями продукту на тлі помірного попиту споживачів стримувало більш активне його подорожчання.
Однак варто зазначити, що деякі переробники з метою активізації збуту борошна вважали за доцільне залишати ціни незмінними. А от рекорди по цінам б'ють яйця. В супермаркетах ціна коливається від 50 до 65 гривень за десяток. Експерти пояснюють це наближенням зими і зростанням вартості зернових.
Основна причина подорожчання – сезонний фактор. Протягом осінньо-зимового періоду вартість яєць традиційно зростає, оскільки збільшується попит на них та зменшується пропозиція на ринку.
І ще одна важлива причина зростання цін на яйця – подорожчання кормів. З початку серпня через зростання експорту зернових завдяки зерновій угоді почав зростати попит на українську агропродукцію на зовнішньому ринку, пояснює аналітик. Зростає вартість зерна на ринку, що у свою чергу збільшує собівартість виробництва яєць і, як наслідок, роздрібні ціни. За прогнозами аналітиків, до кінця року яйця можуть зрости в ціні ще на 15-20%. Таким чином, десяток курячих яєць найвищої категорії може сягнути 100 гривень. А от що тішить аналітиків, так це здешевлення гречки.
На даний момент кілограм гречки коштуватиме 82 гривні 40 копійок, тоді як у вересні цінник на неї було встановлено на рівні 88 гривень за кілограм. Таким чином, порівняно з минулим місяцем, кілограм гречки подешевшав на 5,5 гривень.
За статистикою Міністерства фінансів, цінник на гречку опускається вже другий місяць поспіль. Українські аграрії припускають, що гречка може знизитись ще вдвічі. Та основне здешевлення цього продукту ще попереду, говорять аграрії. Ціни опустяться, коли з полів буде зібрано весь урожай цієї культури.
Порівняно з минулим сезоном ми виростили 110-120 тисяч тонн гречки, що фактично повністю забезпечує потреби наших громадян. Більше того, потрібно врахувати, що ця потреба була на ту кількість населення, яке не виїжджало через війну. Дуже важливо не створювати паніки, не скуповувати товар, тому що внутрішній ажіотаж буде призводити до спекулятивних певних тенденцій.
Отже, аграрій переконаний, що ціна на гречку ще впаде до 50-60 гривень за кілограм. Однак таке здешевлення буде можливим лише за тієї умови, кажуть експерти, якщо покупці не створюватимуть ажіотажу, намагаючись скупити всю крупу, поки вона знову не стала дорожчою. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.